Зараз я просто спробую це записати, якщо херня, то ви зробите вигляд, що цього і не було, мовляв. А якщо нормально буде, то типа запишу. Коротше, ви ж всі бачили, так, ціни на яйця, капець, як виросли. Це можна зробити висновок, що тут зараз у залі сидять тільки багаті люди, тому що, ну, квиток на стендап коштує як два лотки яєць, розумієте? От. А яйця зараз є тільки у багатих людей і у Валерія Залужного, розумієте? От. Усі ж чули про цю винагороду 150 тисяч доларів за Гіркіна Стрілкова, так, яку дають. Я от про що подумав, от як, скажіть мені, будь ласка, тепер Гіркіну Стрілкову, знаючи, що за його голову дають 150 тисяч доларів, спати в одній казармі з людьми, які крадуть собачі будки, пральні машини. Був у мене жарт про пса Патрона, знаєте пса Патрона, так? Поаплодуйте, якщо знаєте. Був у мене там жарт про пса Патрона, зараз не буду говорити, ну жарт був нібито смішний. От. Я його виклав в Інстаграм і підгадав, так як типу блогер, на день народження пса Патрона, щоб воно краще залетіло. Помітив там пса Патрона. Добре, що я його помітив, а не він мене. От. Патрон подивився це відео, йому сподобалось. Він так мені відписав в Директ, пише мені: клас, круто, супер, смішно. І розумієте, мене в той момент, ну, якась гордість трошки пробрала, що патрон, ну, улюблений всієї нації, от, відписує мені в Директ. От. А потім я подумав, що от, ну, а в тебе точно є якісь перспективи от стати успішним стендап-коміком, якщо ти вважаєш за досягнення, те, що тобі в Директ відписав SMM-менеджер якоїсь собаки, Міша, ну, серйозно? Так, а є в залі, скажіть, водії, ну, хтось з водійськими правами, хто водить автівку? Досить багато таких людей. Дивіться, я рік тому отримав водійські права, і мене тоді на той момент так налякали усі мої знайомі досвідчені водії тим фактом, що якщо я порушу правила протягом першого року, що в мене заберуть права, що я вирішив, що я перший рік просто не буду водити автівку взагалі, от розумієте? Я такий, подалі від гріха, от тихіше їдеш, далі будеш. От я, знаєте, ніби як отой чувак темношкірий з відомого мему. В тебе не заберуть права, якщо ти не будеш їздити, чувак, розумієш? Водійські права маю, але тим не менше зовсім не розбираюся у водійській тематиці і термінології. От в автівках абсолютно прям. При цьому, знаєте, якось нещодавно сів в таксі, викликав таксі, сів в нього на заднє сидіння, і водій здавав задом, у нього був поганий обзор. Я бачу, що машин немає, хочу йому якось допомогти, і обираю, яким же словом оце от сказати йому, що там нікого немає. І такий думаю, обираю і говорю, чисто. Ну і він подивився на мене, як на якогось ідіота, типа, ніхуя себе, містер Пропер, ти, конечно, ну.
При цьому, знаєте, робота у мене теж пов'язана із водійською тематикою. Я працюю диспетчером на новій пошті. От. Мої підопічні – це водії. І часто буває так, що, знаєте, для водія спосіб закінчити свій робочий день – це подзвонити диспетчеру і сказати, що ти поламався. От. Навіть якщо це не так. От, ну. Мені якось дзвонить один водій і говорить: алло, Міш, в мене коробка їбе. І я такий: чувак, ну це життя, якщо не ти, то тебе, ну да якось вирішуй це. Коли люди дізнаються, що ти працюєш на новій пошті, у них в основному є, скажімо, всього два питання до тебе. Перше – це де моя посилка, пі***? І друге, це чомусь розповсюджене. А чи є у тебе, як працівника компанії, знижки на послуги компанії? Якщо вас це також цікавить, одразу відповім: ні, немає. Більше того, якось нещодавно нова пошта загубила і мою посилку, от я вам скажу. Я розказую про це знайомому, він говорить: так подзвони, скажи, що ти співробітник компанії. Я говорю, і говорить, типа, швидше знають. Я такий: ні, чувак. Якщо я скажу, що я співробітник компанії, тоді взагалі хер заб'ють. От. Там скажуть, ні, спочатку шукайте посилки нормальних клієнтів, а потім цього. Ну бо не будеш працівник компанії жалітись на сервіс компанії і тим самим псувати імідж компанії. От. У нас не так давно в місті позносили всі ці пам'ятники Пушкіну, Маргелову і так далі. Я чому безумовно радий, скажімо так. І радий тому, що в Одесі знесли нарешті цей пам'ятник Катерині. От. Я переконаний, що все це абсолютно правильно. От, і так як ми записуємо на YouTube, знаєте, от мені хотілося б звернутися в першу чергу от до одеситів і сказати їм, що слухайте, все те, що ви робите і знесли пам'ятник цій Катерині, це абсолютно правильно. От, це треба робити. Це ми вам говоримо, як жителі міста, яке раніше називалось Катеринослав, розумієте? От. Зараз тренд, усі переходять на українську мову, розмовляють українською мовою. Я усе своє життя в публічному дискурсі розмовляю українською мовою. І, знаєте, пережив ті часи, коли українською розмовляти було, ну, не те, щоб не модно, а навіть, я сказав би, соромно в деяких місцях. От я в дитинстві їздив відпочивати у дитячий табір для дітей-залізничників «Алий парус» в селі Рибаковка. І там більшість дітей, вони були з Херсона або з Миколаєва, і майже всі вони розмовляли російською. От. І тоді, я коли туди приїхав, мене одразу зачмирили діти, типу, хахол, он не по-русски розмовляє і так далі. Ну, я тоді закрився якось, знаєте, ну, типу, ну, мені, тому що я був дитиною, я тоді ще не був, знаєте, коміком. От, якось закрився. Воно не завжди, це і навик здобувається, скажімо так. Закрився, щось зачмирився, поїхав додому і якось нібито от забув про це. І я тоді прийняв для себе рішення, що коли я наступного року приїду в цей дитячий табір «Алий парус», то я буду розмовляти російською, і, типу, у мене все буде добре. І так і було. Я приїхав, розмовляв російською, я був самий крутий хлопець на всю другу зміну, я вам клянусь. У мене грамота була там така охуєнна якась.
І після цього, приїхавши додому, я подумав, що так справа не в мові, справа просто в впевненості в собі. І думаю, наступного року я приїду, буду розмовляти українською, але буду впевненим. Приїжджаю наступного року, розмовляю українською, і якийсь чувак чує це, дає мені кличку Леся. Ну і вся моя крутість пішла по пизді з першого дня, я вам чесно кажу. Ну не може бути крутим чувак, у якого кличка Леся, от, ну, я не знаю. Ну, я зрозумів, що він асоціював мене з Лесею Українкою, ну, а я не знаю, в мене ж і спільного з нею нічого немає. Ну, туберкульоз хіба що, ну. Я б навіть і не сказав би, що я там був сильним фанатом її творчості якось, розумієте? Просто на знайомстві, оце от коли було знайомство всього табору, мені сказали: "Міш, скажи пару слов о себе", я встаю і говорю: "Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна, надія вернутись ще раз на Вкраїну, побачити хвилі палкі і Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно". Вони такі: "Ну понятно, депресивний ребенок". Він українець. Ти, до речі, прочитав.
Естественно.
Ти взагалі пробиваєш просто усе. Не хочеш себе спробувати в жанрі стендап? Я зараз сказав так банально, звісно.
Та чого, дуже, дуже добре. Я навіть тепер захотів, тому що до цього мені пропонували, я якось не хотів, а ти сказав, і я захотів.
<laughs> Це через те, що моя фотографія тобі сподобалась, чи через щось інше?
Не нагадую, то було дуже гарно. Так. Безсумлінно, безсумлінно.
Що? Ще яйця, що ви сказали?
Що, і такое было?
А.
Що, є? Що, серйозно? Твою мать.
А ну секундочку, зараз.
Так а куда я смотрел? Получается.
Я розумію, що ти думаєш про яйця. Ну вони бувають не тільки чоловічі, розумієш?
Конечно, конечно.